Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програми «Вчасно». Вітаю вас. В студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. Енергетична безпека та соціально-економічна ситуація в республіці. За круглим столом обговорили питання влади, науковці та промисловці. Влада дітям. В Дубосарському дитячому садочку «Золотий ключик» відремонтовано покрівлю коштом місцевого бюджету. Спатимемо на годину більше. Придністров'я у неділю переходить на зимовий час. Стан енергетичної безпеки держави та її вплив на соціально-економічну ситуацію Придністров'я напередодні обговорювали на чолі з президентом представники трьох гілок влади, директори великих підприємств і науково-експертне співтовариство. Круглий стіл пройшов у Палаці Республіки. Відкриваючи роботу круглого столу, голова уряду зазначила, економіка Придністров'я орієнтована на співпрацю з усіма країнами з урахуванням державних інтересів і соціального захисту громадян. Наші сусіди Молдова і Україна мають намір увійти до асоціації з Євросоюзом. За словами прем'єра, це може досить несприятливо вплинути на Придністров'я, яке орієнтоване на Євразійський Союз.
У зв'язку з цим основне наше завдання – прорахувати всі можливі варіанти розвитку подій, проаналізувати поточний стан у всіх сферах життєдіяльності держави з особливим акцентом на енергетичний комплекс, виявити їх залежність від зовнішніх факторів, виробити оптимальну модель прийняття управлінських рішень для мінімізації негативних наслідків. Саме з цією метою проводиться даний круглий стіл.
Я хотел бы определить
Визначити коло завдань для організації реальної предметної дискусії з приводу пошуку реальних оптимальних рішень, дій у конкретній обстановці, що складається, із урахуванням тих перспектив, які нас очікують.
Вплив зовнішніх факторів на соціально-економічне становище республіки, стан енергетичного балансу, житлово-комунального господарства і навіть енергоефективність системи опалення в містах і районах республіки – це тільки частина тем, порушених сьогодні. Особливу увагу приділили здатності держави забезпечити соціальні гарантії в нових реаліях.
Заимствованные средства.
Запозичені кошти за підсумками 2012 і 2013 років мають тенденцію до зниження, в першу чергу завдяки збільшенню доходів у 2012-му. І хоч не такими великими темпами, але все-таки збільшення доходів у 2013 році є, завдяки цьому нам було потрібно менше коштів для погашення цих статей.
Сегодняшний круглый стол.
Для того, щоб приймати ефективні управлінські рішення, в першу чергу треба давати оцінку тій ситуації, яка є. Цьому і був присвячений сьогоднішній круглий стіл – оцінці зовнішніх і внутрішніх факторів з урахуванням тієї траєкторії розвитку, яка була протягом достатньої кількості років, і до чого вона призвела.
Результатом круглого столу стало прийняття резолюції. В ній відображено в тому числі і конкретні рішення завдань, що стоять перед республікою. 20 років співпраці – привід переглянути відносини. Цього року Придністров'я та ОБСЄ відзначили ювілей двосторонньої взаємодії. Однак за минулий час як в Придністров'ї, так і за його межами багато чого змінилося. Тому підписаний 20 років тому сторонами договір не цілком відповідає існуючим реаліям. Так вважають у Придністровському МЗС і пропонують колегам з ОБСЄ розробити і підписати нову угоду про співпрацю. Цю тему обговорювали сьогодні на зустрічі міністр закордонних справ Придністров'я Ніна Штанські з директором Центру запобігання конфліктів Адамом Коберацьким.
По итогам сегодняшних
За підсумками сьогоднішніх переговорів була досягнута домовленість продовжити дискусію. Відбувся обмін думками, і за підсумками цього обміну буде проінформовано мною керівництво нашої республіки, президент Придністров'я. Пан Коберацький проінформує про це керівництво ОБСЄ, і ми визначимо, коли і в якому форматі продовжимо діалог на цю важливу для нас тему.
Соціальні об'єкти на особливому контролі у влади. Сьогодні керівництво Дубосарського району відвідало дитячий садок «Золотий ключик». Тут днями завершено заміну покрівлі. Надія Перілі далі.
Дитячому садочку «Золотий ключик» вже більше 60 років. Тут тепло, затишно і комфортно. Єдине, що завдавало клопоту останні роки – покрівля, що протікала.
Хвилювалися, коли йшов сніг чи дощ, був страх, що упаде стеля. У нас вже таке було на харчоблоці в одній групі. Діти не постраждали. Спасибі, що нарешті відремонтували нашу покрівлю. Зараз в групах гарно і безпечно.
Керівництво району і державна комісія прийшли ознайомитися зі станом дошкільного закладу після проведення капітального ремонту покрівлі. Дорослих гостей вихованці дитячого садка зустрічали хлібом, сіллю.
Добро пожаловать в наш второй дом, любимый садик «Золотой ключик».
Спасибо вам большое, детки, спасибо.
Будівництво нової покрівлі в «Золотому ключику» було незапланованим, говорять в держадміністрації. Щоб зробити капітальний ремонт в цьому році, довелось внести цей об'єкт в іншу програму.
Нам удалось реализовать данный проект.
Даний проект нам вдалося реалізувати за рахунок програми з утримання житлового фонду і об'єктів соціально-культурного значення. Ще за ці кошти замінили в цьому закладі вхідні сходинки, а також систему водовідведення талих і дощових вод.
Поспішали відремонтувати покрівлю дитячого закладу і будівельники. Роботи почали у серпні. Говорять, що доводилось працювати і в непогоду, аби устигнути здати об'єкт вчасно у строк.
Ребята старались.
Хлопці старалися, всі роботи виконані у повному обсязі і якісно. Покрівля із профнастилу, оцинкована. Це сучасний матеріал, який має гарантію 50 років.
Нова покрівля в «Золотому ключику» обійшлася місту у 400 тисяч рублів. Всього в цьому році на капітальний ремонт закладів дошкільної освіти з місцевого бюджету було виділено 1,5 мільйона рублів. Відновлювалися дитячі садки і за рахунок позабюджетних фондів. Завдяки гуманітарній допомозі Російської Федерації і програмі ООН в районі було відремонтовано три заклади.
Шкільне та дошкільне харчування теж в центрі уваги влади. Вчора у Слободзеї пройшла чергова сесія райради. Основним питанням порядку денного стала якість обідів та проблеми в цій сфері. Про що говорили, до чого дійшли? Дивіться далі.
У Слободзейському районі майже 10 тисяч школярів і дошкільнят харчуються в освітніх закладах. Цьому питанню необхідно постійно приділяти належну увагу, впевнена місцева влада, адже проблеми тут все ще є. І одна з них – застаріле обладнання в харчоблоках. Практично всі плити на кухнях шкіл і дитсадків були встановлені там ще за часів Радянського Союзу. У цьому напрямку вже є деяка позитивна динаміка, відзначили на сесії.
Завдяки допомозі батьків за рахунок бюджетних та позабюджетних коштів протягом минулого року і літнього періоду оновлено технологічне обладнання у всіх трьох парканських школах, холодильне обладнання в дитсадках та школах села Кіцкани, в селі Глинне, в Слободзейській загальноосвітній школі номер 4, придбані електричні плити.
Але все ж це лише крапля в морі, вважає начальник УНО. Щоб вирішити проблему повністю, потрібен системний підхід. І пропонує депутатському корпусу розробити цільову програму з оновлення матеріально-технічної бази харчоблоків у школах і дитсадках.
Я думаю, що така проблема, як у нас в школі з обладнанням, існує в кожній школі району. Нам потрібні додаткові плити, тому що одна на чотири комфорки – це дуже мало для того, щоб годувати 300 дітей.
У нас есть
У нас є цільові програми. Є програма про витрачання коштів від податку на утримання житлофонду. Я думаю, що ми за цією програмою у всякому разі будемо вносити пропозицію про те, щоб змінювати це обладнання.
Ще одна проблема – постачання продуктів. Сьогодні директори шкіл самостійно укладають угоди з постачальниками. Іноді зробити це складно через цінову політику. Місцеве управління народної освіти пропонує створити централізовану систему харчування. Така практика вже існує в інших містах і районах республіки. Вчора вирішили, питання спочатку уважно вивчать і остаточне рішення приймуть на наступній сесії.
Обізнаний значить озброєний. Вихованці Рибницької школи-інтернату вивчали права та обов'язки дитини. Ази Конституції в ігровій формі учням допомагали освоювати наставники. Вони ж ділились досвідом на семінарі заступників директорів з виховної роботи.
П'ятикласник Ілля з неповної сім'ї. Його виховує бабуся. В інтернаті хлопчик отримав ті знання, які йому не змогли дати батьки. Зараз він вже знає, що таке Конвенція прав дитини та Декларація прав людини.
Я имею право погулять, почитать.
Я маю право погуляти, почитати, маю право на захист, на хорошу освіту. А мої обов'язки – не пропускати школу, допомагати бабусі, вчитися на п'ятірки і четвірки. Я думаю, що знання прав і обов'язків допоможуть мені в житті.
Ази дитячої конституції пояснили на прикладах, а казкові герої розповіли про права та обов'язки дитини. Так ненав'язливо у Рибницькій школі-інтернаті адаптують дітей до процесу навчання. Сюди ходять близько 200 учнів, і всі діти в основному з неблагополучних сімей, і проблеми у них зовсім не дитячі.
С этими детьми проводится большая реабилитационная
З цими дітьми проводиться велика реабілітаційна робота. Ми намагаємося залучити їх до заходів, до навчання. Дітям тут подобається. Школа підтримує тісний зв'язок з представниками таких організацій, як інспекція у справах неповнолітніх, комісія з захисту їх прав, міська поліклініка, охорона прав дитинства.
Ще одна гостра тема – наркотики. У звичайній розмові діти говорили про причини цієї згубної залежності. Всі разом вони склали рейтинг життєвих цінностей, переглянули відеоролик, намалювали свої асоціації до слова «наркоман» і як символ позбавлення від всього негативного викинули свої малюнки в урну.
Я намалював чорний квадрат, це безодня. У наркоманів нічого немає, ні сім'ї, ні роботи, нічого. Це смерть, це прірва, це порожнеча. Після цього заняття я не буду вживати наркотики і не буду навіть думати про них.
Дитячі посмішки та добрі слова – кращий підсумок таких зустрічей. Учителі впевнені, спілкування і як результат довіра дітлахів – ось запорука їх успішної адаптації до звичайного життя.
В черкаському селі Балаклея за парти сіли пенсіонери. Для дідусів і бабусь там відкрили інститут третього покоління. Стареньким читають лекції, переважно з історії України та краєзнавства. Немолоді студенти охоче відвідують пари, адже для багатьох це можливість не тільки здобути знання, а й знову відчути себе юними. Педагоги їх намагаються не навантажувати, заняття лише раз на тиждень. Наймолодшому студенту інституту давно за 50. Поки що в інституті тільки один факультет – історичний, його створила місцева соціальна служба. Курс навчання триватиме рік. По його закінченні студенти складатимуть іспити і отримають імпровізовані дипломи. Продовжить випуск традиційний відеогляд українських новин.
Перспективи розширення Митного союзу – основна тема засідання його керівного органу Вищої Євразійської ради, яка відбулася у Мінську. До нього вже у найближчі роки можуть увійти ще дві пострадянських держави – Киргизстан та Вірменія. До речі, саме заради участі у Митному союзі Вірменія відмовилась від зближення з ЄС. Водночас цим об'єднанням зацікавились ще й Туреччина та Індія. Так, президент Казахстану заявив про бажання Туреччини стати її членом. А Індія, за словами російського лідера, хоче створити із державами Митного союзу зону вільної торгівлі. Віктор Янукович взяв участь у засіданні у статусі гостя. Ранкове засідання Верховної Ради закрили достроково. Зупинив її роботу новий варіант законопроекту про заборону вибіркового правосуддя в Україні від опозиції. У ньому передбачена амністія або помилування, якщо Європейський суд з прав людини виніс рішення про несправедливий вирок ув'язненому. Втім, не дійшовши до питання екс-прем'єра, депутати посварилися довкола змін до податкового кодексу. У документі є пункт, що може завадити Віталію Кличку йти в президенти. Людину, яка платить податки в іншій державі, не вважатимуть такою, яка проживає в Україні. Тож боксер, який працював у Німеччині, не виконує норму про 10 останніх років, прожитих в Україні. Суворіше збираються карати п'яниць за кермом. Якщо водій на підпитку потрапив в поле зору ДАІ вдруге, автівку виставлять на аукціон. Крім конфіскації, любителю міцного світить до 15 діб арешту і штраф 1000 євро. Порушники-новачки заплатять 8 тисяч гривень, а от права в обох випадках заберуть на 4-5 років. Відповідний законопроект вже зареєстрували у Верховній Раді. В Україні хочуть запровадити електронні акцизні марки для цигарок. Тестувати їх розпочнуть уже наступного місяця. Нововведення має знизити рівень контрабанди цигарок в Україні та їхнього нелегального виробництва. За даними Міндоходів, наразі 10% тютюнової продукції в країні становить контрафакт. Ніч з суботи на неділю буде на годину більшою. Придністров'я переходить на зимовий час, як завжди, в останню неділю жовтня. 27 числа о третій ночі стрілки годинників слід перевести на годину назад. Це зроблять і в Україні та Молдові. Отже, Придністров'я буде знаходитися з ними в одному часовому поясі. Нагадаємо, згідно з указом президента, традиційний перехід на зимовий і літній час проходить без видання додаткових нормативно-правових актів. Загалом же це регулярно відбувається з 81-го року. Попереду на вас чекає прогноз погоди. Я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин вже нового тижня зустрінемося, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Вдалих вам вихідних днів і бувайте здорові!
Як повідомляє гідрометцентр, 26 жовтня очікується мінлива хмарність. Без опадів, вітер південний 5-8 метрів за секунду. Температура повітря на півночі республіки вночі 6-8 градусів тепла, вдень 14-16 вище нуля. У столиці вночі 7-9, вдень 15-17 з позначкою плюс. Атмосферний тиск вище норми.